Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий глечик виноградний у мене вийшов із глечика гіпсового. Такий був собі гіпсовий глечик з термоядерним, так би мовити, кольором. Ось таким. Дістався він мені від сусідки. Бачите, він вже такий облізлий, обдертий. Довго я думала, що з ним робити, починала ще зимою. Ну і нарешті закінчила цю роботу. Обшкурила я, що змогла, цю фарбу, де вона гарненько зішкурилася, і папером наждачним я користувалася, і пилочками, і надфільочками. Ну, як могла, зішкурила цю фарбу. Ось далі я погрунтувала цей глечик білою акриловою фарбою. Фарба з будівельного ринку, і я тут два шари акрилової фарби, тому що за один раз ці всі залишки кольору не закрилися. Тобто я з просушкою робила два шари таких досить, ну, не досить тоненьких, так добре накладала цю фарбу, старалася рознести її в серединочки і ще раз добре висушила. Спочатку в мене була одна ідея для цього глечика, але поки він дочекався свого часу, то в мене тут виникла зовсім інша ідея. Пофарбувала я його коричневою фарбою, висушила, полакувала. Бронзовою фарбою, бронзовим металіком пройшлася ось по горличку, по краєчках. Далі я вирішила розфарбувати методом заливки цей глечик. Я брала густу, першу фарбу я взяла ось таку бірюзову. Брала я ось цю густу фарбу, отак зверху, починаючи з горличка, я накладала цю фарбу так досить густо. Далі я взяла більш широкий пензель і просто намочила його добре в водичку. І прямо так от цією водичкою поливала, як би <clears throat> мовити, зверху по цій фарбі. І ця фарба розтікалася по цьому винограду. Ось бачите, вона тече по всіх цих виямочках цього глечичка. І так я зробила ще раз і ще раз, поки по всьому кругу не пройшлася цією фарбою і далі не розвела її, і вона порозтіклася мені по всьому цьому глечичку. Далі я трішечки, зовсім трішки висушила, щоб вона ще ця фарба була така трішечки, ну, як би мовити, і не зовсім висохла, ну і не зовсім така мокра. Далі я взяла синю фарбу. І ось бачите, таким же самим чином, така густа у мене синя фарба, яскрава. Я таким же чином наносила цю фарбу і поклала я цей глечичок, бачите, спочатку на целофан, а тоді на таку ганчірку, яка вже бачила кращі часи, але для цієї роботи вона якраз підходить. Цей раз я вже взяла не пензлик, а взяла таку пульверизатор, такий пшикалочку, і пшикала цією водичкою на цю густу фарбу. Вона от розходилася. Далі додавала знову цієї густої синьої фарби, знову пшикала, вона розходилася. Далі дала трішечки зовсім, щоб вона взялася, і додала фіолетової фарби. Таким же чином теж збризгувала. Але я хотіла, щоб вони якось зміксувалися у мене, ці фарби, між собою. І додала ще третю фарбу, такий ось це фіолетовий, чомусь вона тут не дає, що вона фіолетова, ця фарба, вона виходить чомусь синьою, а тут вона в наявності, то вона фіолетова, ця фарба. Ось так я її розбризкую, вона дуже має цікавий вигляд. Додала я ще третій колір синьої фарби. І так само розбризгала це все. І залишила це все на просушечку. Десь я пензликом ще додавала трішечки, де вважала за потрібне ще додати цієї фарби. Тобто так обдивлялася, додавала фарбу, збризкувала, поки я не добилася того ефекту, який мені був потрібен. Ця фарба дуже гарно між собою зміксувалася, так вона такими цікавими струмочками розходилася по цьому виноградику. Ось. І після цього я вже добре-добре просушила цей глечичок. Ось. Додала ще, от бачите, тут фарби, де вважала за потрібне. Далі повторююсь, що я добре-добре його висушила і покрила лаком.
Ось тут я додаю, бачите, ще третій колір. І ось такий вигляд перед просушечкою і перед лакуванням має мій глечичок. Після того, як він добре висох, і лак висох, я ще додала таким же чином і темно-зелену, і оливкову фарбу. Теж так само її розмила, висушила і полакувала. Далі я ще додала білою акриловою фарбою набризк, щоб трошечки освіжити свій глечичок, знов полакувала. І з гіпсового глечика у мене вийшов така імітація порцеляни. Лакувала я матовим акриловим лаком. І ось такий результат моєї роботи. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалася переробка цього глечика з таких яскравих вирви око кольорів. У мене вийшов ось такий цікавий варіант цього глечичка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дають змогу просувати відео на Ютубі. Щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати. Слава Україні!